Хочеш металошукач, але не можеш збагнути, який саме, щоб не прогадати, я тобі допоможу. Сідай позручніше, ми розпочинаємо. Для початку я тобі розповім одну суть. Не потрібно купувати одразу дорогий металошукач, який коштує від тридцяти тисяч і більше, ну і двадцять тисяч, тому що це не має сенсу, якщо ти тільки розпочинаєш хобі. Чому? Зараз я тобі розповім. Багато людей, коли купують металошукачі, вони одразу думають, що вони знайдуть скарб або золото. Ні, друзі, це не так, так не буває. І, до речі, не потрібно купувати дорогі металошукачі, якщо ви не впевнені, що це хобі вас затягне. Тому що коли ви придбаєте металошукач, ви вийдете за магазин, це вже автоматично стає беушний металошукач, тобто ви вже його не зможете продати по тій ціні, якій ви купували. Навіть якщо є гарантія, друзі, це без сенсу. До речі, ще одна порада, яку я би хотів би тобі сказати. Не потрібно когось слухати. Тобто ви мене можете послухати, але я скажу одну суть. Для того, щоб вибирати металошукач, є на Ютубі дуже багато відеороликів, тобто ви можете подивитися плюси, подивитися мінуси. Якщо ви когось послухаєте, що сусіда, брата, свата чи знайомого, що потрібно саме купувати цей металошукач, не спіши, друже, це купувати. Тому що зрозумій одну суть. Тобі ходити з цим металошукачем, а не твоєму знайомому. Особисто розкажу свою історію і пізніше перейдемо, що я можу тобі порадити. Коли я був за кордоном, я хотів попробувати, чи це хобі моє, чи не моє. І тобто я не хотів віддавати там, наприклад, п'ятсот доларів чи тисячу доларів, тому що я не знав, що це хобі моє чи не моє. Тому я був взяв собі самий такий простий металошукач, китайський. До речі, не рекомендую брати китайські металошукачі ні в якому разі. Не в тому, друзі, суть. За того металошукача я віддав щось триста злотих, це майже сто доларів, і то не було. До речі, на початку цей металошукач якби був непоганий, там була дискримінація, яка саме найголовніша в металошукачові. Тобто, що така дискримінація, вона відрізняє цілі, де кольоровий, а де желізо, тобто, щоб не копати все попідряд. І це саме найкраща була якість в цьому металошукачі, що є дискримінація. Ну, цей металошукач, якби довго в мене він не був у використанні, тобто почався псуватися, де вхід до крони, почало псуватися все потрохи, тобто там десь кабель перебився, там ще щось. Но багато різноманітних знахідок я з ними знаходив, починаючи від срібного рубля Миколи Другого, закінчуючи, напевно, що можна рахувати прикрасами раннього желізного віку. Так, в дійсності, я був знайшов саме з китайським металошукачем. Після цього, друзі, я вирішив, я загорівся ще більше, мені сподобалося це хобі, я захотів ще якогось кращого металошукача, але я не розумів до кінця, чи воно мені потрібно, чи не потрібно. І для себе я вибрав саме найкращий вибір – це Євроаська. Стандартний металошукач, я би не сказав, що він гірший, хоча для новачка теж піде. Можна рахувати, що це для новачка. Євроаська.
Легендарна, суперовий металошукач. У мене мінусів взагалі немає. Один мінус, що підлокотник Євроаски, тобто ось підлокотник, коли сильний мороз, він може лопнути. То, що і в мене було. Ну це не біда. Підлокотники завжди замінюються, друзі. Металошукач супер. У мене була ще катушка для додаткова катушка, тобто, щоб брало більше глибини. Було супер, знаходив дуже багато різноманітних речей. Хто підписаний на мій YouTube канал від самого початку, він бачив, що я знаходив. Ну і звичайно, я його не хотів продавати, бо мені дуже важко було з ним ходити. Тобто, сам по собі я то не грубий, і мені важко було ходити. Тобто без перекурів це неможливо було, щоб цілий день ходити. І тоді я вирішив собі придбати Xterra, думав перейти рівнем вище. Але я, друзі, передумав і взяв собі xp Deus, і на цьому крапка. До речі, що я тобі хочу порадити? Я би тобі, напевно, друже, порадив зараз самий такий бюджетний металошукач, це є в нас Квазар. Тобто, не спіши брати, стоп, не спіши. Квазари є різні від любих майстрів, потрібно шукати від якогось хорошого майстра. Є багато рекомендацій різних магазинів, різних майстрів, ви мусите це все знайти на ютубі. Квазар непоганий прибор, тобто саморобний, можна сказати, ну там є саме головне дискримінація, там є саме головне частота, а частота це величезна роль, яка відіграє. Тобто ви зможете шукати як монетки, так і металопластик. Також, друже, років п'ять тому я би тобі порадив, ну і напевно до цього часу я би тобі порадив Аську. Можна взяти беушну Аську, навіть знайти двісті п'ятдесят за чотири тисячі, можна так сказати. Якщо добре пошукати і в гарному стані, можна і за п'ять з додатковою, тобто катушкою, щоб брало глибше. Це легендарний металошукач, він вам буде служити роки. Не потрібно одразу брати собі Деуса, брати собі Мінелада там якогось дорогого, не потрібно. Тобі потрібно просто спробувати, чи це твоє, чи це не твоє. Для новачка так само може підійти Fisher еф двадцять два. Теж непоганий, якби піде абсолютно. Якщо ви саме для себе шукаєте, якщо ви підліток або доросла людина. Кожного року технології йдуть тільки вгору. Тобто зараз на нашому ринку є дуже багато металошукачів, які ще можу я тобі порадити, це фірменний Simplex Ultra Plus. Тобто на сьогоднішньому ринку це, можна сказати, новинка для початківця. Дуже гарний металошукач, який справляється з монетами, також непогано шукає металопластика. І такий металошукач якби зараз, в принципі, багатьом кому подобається. Також є ще один металошукач, який я би хотів би сказати, що він дуже такий непоганий. Він себе окуповує дуже швидко, це Quest ікс п'ять. Це для початківця. Тобто для цього квесту може бути і стандартна катушка, а може бути якась ще додаткова, тобто яка здає більше глибину. Теж маю багато знайомих, які користуються, користувалися і всі задоволені. Тобто мінусів поки що я не чув. Також непоганий металошукач Fortuna M. Для початківця піде, друзі.
Але перш за все, щоб купувати металошукачі, не забувайте, не забувайте писати в Ютубі метал, назву металошукача і перевіряйте характеристику. Не одне відео передивитися, передивіться хоча б з п'ять, з десять. Не пожалійте, бо це ваші гроші і вам ходити з металошукачем. Тепер давай перейдемо, друже, до суті. А потрібен тобі цей металошукач чи ні? Ну, що ти збираєшся з ним шукати? Тобто, таких знахідок якби немає. І немає різниці, чи ти будеш купувати дорогий металошукач, чи ти будеш купувати дешевий металошукач, суть цього не міняє. Наприклад, я сьогодні проходив, я накопав дуже багато мусору, різноманітного, починаючи від цвяхів, закінчуючи дротиками алюмінієвими. Да, металошукач якби не для початківців. Я все одно знаходжу мусор. І ти будеш знаходити мусор теж з простеньким металошукачем. Є одна суть, всі знають пошуківці, тобто не металошукач шукає, а шукає людина, пошуківець. Інколи буває такі речі, що з простеньким металошукачем і можна одразу знайти скарб. Таке буває, але рідко. У мене є знайомий, який собі придбав Аську двісті п'ятдесят, і він в перший день вийшов до лісу і він знайшов скарб. Я би в таке би ніколи би не повірив, якби не побачив. Але таке можливо, друзі, навіть зі стандартною катушкою. Тобто, скільки не ходи, якщо ваша знахідка на вас чекає, ви її, звичайно, що обов'язково знайдете. Хочу вам ще сказати одну непогану суть. Тобто, по Асці двісті п'ятдесят або чотириста і, або Євро Аська триста п'ятдесят. Тобто, можна не боятися навіть взяти беушну. Тобто, беушно цей прибор, можна сказати, неубиваємий. Тільки один мінус, кажу, підлокотник може зламатися і все. А так воно працює на сто відсотків, тобто можна взяти і беушну. За інші металошукачі я, друзі, вам не можу рекомендувати, чи брати беушні, чи все-таки брати нові. Тому що, що в мене була самого беушна Аська, тобто я був другий власник, і я був в ній впевнений, що вона буде працювати супер. Тобто це невбиваємий прибор, і я продав там своєму недалекому там сусідові, і він ходить до сьогоднішнього дня. За інші металошукачі, друзі, я не можу сказати. Саме найкраще це взяти нову, і вам дадуть гарантію, і ви в будь-який момент можете звернутися до тої людини, в кого ви купували, в якому магазині, і вам просто поміняють або ще щось. Так що, друзі, я тобі назву лише пару металошукачів, які би я би хотів собі, напевно, би придбати, якби в мене не було взагалі ніякого металошукача для початку. Це Аська двісті п'ятдесят, краще сто п'ятдесят не брати, бо це вже старий варіант, і тобто не потрібно, краще двісті п'ятдесят. Quest ікс п'ять, Квазар, Квазар Арм, там частота, по-моєму, якщо я не помиляюся, є вісім і п'ять, десять кілогерц.
І так далі. Є зараз багато додаткових катушок. Також я би тобі, напевно, щоб порекомендував Minelab п'ятсот п'ятого, теж непоганий прибор. Ну і, напевно, друже, Simplex Ultra Plus. Якби для новачка піде. З цих п'яти приборів ти собі можеш подумати, послухай, подивися в Ютубі. Якщо маєш знайомого, придивися до знайомого, з якою він металошукачем ходить, чи він щось з ним, звичайно, находить. Запитайся його, які в нього є мінуси. Або не полінуйся, хоча б на день візьми в нього металошукача і пройдися. Якщо він тобі не сподобається, не обов'язково зразу його купувати. А якщо сподобалося це хобі, навіть з якимось іншим металошукачем, і ти ще більше загорівся, пам'ятай, значить це твоє хобі. Друже, якщо ти будеш вибирати металошукач, не забудься за головне, чи є дискримінація. Тобто, якщо ти тільки не розумієшся і ти хочеш взяти якогось саморобного, краще взяти з дискримінацією. Асті двісті п'ятдесят, там шість і п'ять кілогерців, тобто це достатньо для того, щоб знайти якийсь скарб або знайти глибоко монету. До речі, подивитися по статистиці за минулі роки, тобто Аською саме найбільше знаходили скарби. Тобто, так само вона дуже хороша по глибині. Но по вазі, якщо ви худенький, можете ходити, але напевно без перекурів ви ніяк не зможете цілий день ходити. Ну і в більшості зараз набирає невеличкі такі оберти, так як Лазар. Бюджетний металошукач, тобто недорогий і в будь-який момент ви його зможете продати. А хто ж, друзі, має металошукач, напишіть, будь ласка, не полінуйтеся, напишіть, з яким металошукачем ви ходите і чому саме він, і чи ви збираєтеся змінювати на якийсь іначий металошукач. Я був радий, що зміг чимось допомогти. Всім до побачення, мирного неба і бережіть себе. Всім пока.